Кожна спільнота має своє життя. Воно, як завжди, складається з піднесення, затишку і загроз. І якщо в час виклику спільнота затихає і перестає боротися з загрозами, то вона, на жаль, зникає. Так і мисливці України. Зараз ми маємо складні часи, коли в загальному суспільстві після нашого недбальства маємо ставлення до нас як до живодерів і поганих людей. Але це викликано тим, що ми не вели роз'яснювальну роботу, не показували, що є насправді мисливство і яку несе в собі загрозу для фауни закриття полювання. Але все ж таки ми не здаємося і починаємо виборювати правду. Правду, що верне почесне звання мисливця, як людини, що мислить і захищає дику фауну. Ось і сьогодні на мітингу під Верховною Радою зібрались всі небайдужі, щоб показати, хто ми є насправді. 14 січня о 8 годині ранку до Верховної Ради почали сходитися активні мисливці. Лідери руху відразу почали інструктаж і пояснювальну роботу, як себе вести і що ми маємо донести загальному суспільству. Після інструктажу всі направились до площі перед Верховною Радою, де я вже мав нагоду поспілкуватися з учасниками цього мітингу. Перших я помітив спільноту МРБ, що взяла з собою свій прапор. А скільки з спільноти МРБ прийшло людей сьогодні?
Ну, на мою це декілька десятків людей є. Ось, мінімум ось 11 людей приїхало тільки з Луцька. Ось, я наш
З Луцька?
З МРБ з Луцька приїхало тільки 4 чоловіка.
представник.
Ага.
Ну нічого, решту заагітуємо.
Але це вже, я думаю, дуже добре.
Насправді людей багато, до мене підходило багато людей, віталися.
Дуже добре.
Так що декілька десятків є. Так що щось да ми відстоїмо.
То МРБ сьогодні представляє всю Україну майже.
Мисливську галузь в біді не залишимо.
А ви звідки приїхали?
Київ.
І кого представляєте?
Мисливці. Мисливське товариство. Звіробой. Бій.
І що ви думаєте про цей законопроект?
Собачки є, і будемо боротися за їхні права. Вони також мисливці, також мають права полювати. А перед тим, як полювати, їм треба трошки навчитися. А з цим законопроектом вони просто перечоркують це все. Собака буде не готова до полювання, а значить, ну, будуть підранки, чи буде травмована та собака. Ну, таке щось навидумали з дурної голови, мені кажеться.
Та й просто відкриється чорний ринок дресировки собак.
Да.
Саме елементарно відкриється чорний ринок. Тому що в нашій країні все, що не закривається офіційно, воно потім існує в підпіллі. Так що це.
І що там буде відбуватися на цих притравочних станціях?
Да, і що там буде відбуватися, це
Далі я помітив яскравих представників спільноти «Душа мисливця», що теж прийшли підтримати протест.
Бачу, душа мисливців присутня.
Так, в дуже великому складі ми сьогодні прийшли під Верховну Раду підтримати собаководів. Ми проти цього законопроекту, ми за розвиток мисливського собаківництва, за розвиток мисливства, за розвиток культури мисливства. Є діючий закон, який прийнятий, якщо я не помиляюсь, у 2006 році. Він і так в дечому обмежив мисливців в правах. І ми хочемо, щоб цей закон залишився діючим і в майбутньому його ще допрацьовувати на користь мисливців.
Ми представляємо Волинський обласний осередок мисливського собаківництва. І на сьогодні наша делегація приїхала висловити свій протест проти прийняття цього закону, який просто суперечить всім якимось нормам, які повинні бути по відношенню до дикої природи і взагалі розвитку мисливського господарства. Нас приїхало з Луцька 20 чоловік. Всі мисливці, всі власники мисливських собак, всі люди, які довший час займаються полюванням, які розводять тварин, випускають їх в угіддя, проводять рейди, які стараються так, щоб відловлювати браконьєрів і розвивати в цілому мисливське господарство як галузь і напрямок.
І неможливо було не помітити найпрекрасніших представників від мисливців, а саме спільноту Діана.
Я бачу, і представники Діан сьогодні приймають участь.
Так, сьогодні на мітингу зібрались дівчата-мисливці, наші Діани, і що дуже гріє душу, що нас досить багато, це ще не всі, частина вже біля Верховної Ради, і ближче ще до місця подій. І сьогодні ми на цьому мітингу виступаємо проти прийняття законопроекту 2232, який по суті своїй просто знищить мисливське собаківництво в Україні і до того ж наражає на небезпеку поширення такого небезпечного захворювання, як сказ, наприклад. Останнім часом збільшилась набагато кількість випадків, коли зустрічаються скажені ліси, скажені єнотовидні собаки, і якщо цей закон буде прийнятий, то фактично повністю не буде шляхів для регулювання цієї чисельності, які дійсно діють. І сьогодні нас тут дуже багато представників ФМСУ, ТМР, групи мисливські, Душа мисливця, МРБ, і багато інших. І, звичайно, наші Діани попереду на барикадах.
А тим часом мисливців ставало все більше, що радувало око всім нам, а особливо організаторам. І Володимир Нижник мав час поділитися з нами думкою про нові законодавчі ініціативи від депутатів.
Ми сьогодні зібрались тут дійсні захисники природи, дійсні екологи з приводу захистити природу України. Від кого? Від лжеекологів, пропагандистів і популістів, і політиканів. Законопроект 2232 пропонує, крім знищення мисливського собаківництва, ще що вони пропонують? Вкинути в мисливські угіддя бродячих собак, і нехай вони там живуть і все їдять. Я не кажу про бездомних собак, ми їх теж жаліємо, які живуть в містах, в селах, на дачах. Ми про них не кажемо. Нам пропонується, щоб на сьогодні більше 20 тисяч бродячих собак, здичавілих собак, які вже риють нори в лісах, живуть в лісах і навіть не підходять до людей. Оленів, козуль і навіть лосів, велика чисельність зайців, дрібна перната дичина знищується бродячими собаками і котами. І нам пропонується залишити їх у спокої. Як жалко собачку, я теж власник собаки, але я за неї відповідаю і я її годую. Політикани з Києва бажають, щоб десь в Чернігівській області, Миколаївській, по всій Україні ходили бродячі собаки по угіддях і все виїдали. Ой, не трогайте собачку. Вибачте, це не біда і не наша вина мисливської галузі, дійсних захисників природи. Це саме суспільство плодить цих собак, бере як іграшку, а потім викидає куди завгодно. На нас вимушено наложили такий обов'язок регулювати чисельність тварин в природі. Це завдання, це важке завдання. Ви думаєте, що ми відчуваємо якусь злобу чи ненависть? Нічого цього нема. Ми вимушені зберігати баланс між хижаками, бродячими собаками і їх жертвами. Ми саме про жертви кажемо. Чи копитні усіх видів, зайці, фазани, птахи, десятки видів птахів. Відкрийте червону книгу. 95% в червоній книзі – це не мисливські види. Так яким чином вони попали в червону книгу? Їх знищило суспільство, яке не є мисливцями. Людина захопила територію всю. Практично немає такого місця в Україні, де б не була присутня людина.
Неможливо просто залишити природу без уваги і стоять і дивитися, ой, воно все збалансується, все буде добре, лосі розведуться, козулі підуть, вовки перестануть їсти м'ясо, все буде добре. Викиньте мисливську галузь і все у нас стабілізується. Цього не буде, людина вже втрутилась. І саме ми, єгерська служба мисливських господарств, ми не знищуємо вовків, ми регулюємо їх чисельність. А цим законопроектом запропоновано практично зупинити це регулювання чисельності. Україна може витримати, це розраховано науковцями, 300-400 вовків. Кожен вовк з'їдає до тонни м'яса в рік. Україна більш не може витримати. А у нас сьогодні 3,5 тисячі вовків. Лисиця перевищує чисельність в 3 рази. І ще добавте 20 тисяч бродячих собак і 5 тисяч бродячих котів. Де тому бідному фазану, де той качці перепільці вже вижити? І ці, вибачте, невігласи, які не мають абсолютно нічого з охороною природи, які вони зоозахисники. У них в тому законопроекті є хоч одне слово про захист зайця, чи куріпки, чи фазана? Жодного. Запустіть кругом бродячих собак і любуйтеся їм. Вибачте, бродячі собаки, вони теж не винуваті. Це суспільство їх вприскує в дику природу. Що нам рекомендують? Нам рекомендують запустити новий вид – дику собаку Дінго. Навіщо вона нам? Австралія від неї вже плаче, вже нічого не можуть зробити. Ми вже запустили норку американську, благодаря таким вченим. Ми вже запустили єнотовидну собаку, а тепер стоїмо і думаємо, що з нею робити. Так ще давайте бродячих собак. Сотнями тисяч в наші угіддя. Через рік-два, коли вони розплодяться і все вийдуть, хтось скаже, ой, ми помилились, давайте тепер їх вилучайте звідси. А хто їх буде вилучати? Хто дасть гроші? Держава сьогодні ігнорує дійсних зоозахисників. Гроші проїдаються в яких-то міністерствах, на яких-то ложні проекти, на друк яких-то незрозумілих книжок, якоби зоозахисників. А дійсні зоозахисники, хто стоїть перед вами, саме єгерська служба, від держави не отримують ні копійки. І на нашу голову вішають ось всі ці бродячих тварин. Ще раз питання, навіщо в лісах, навіщо на наших лугах бродячі собаки? Скажіть, будь ласка, навіщо? Любите собаку, візьміть її собі, відповідайте за неї, годуйте, кохайте її. Я сам власник собаки, в мене вона є. Але я дуже серйозно став розлічати. Тварина без нагляду, да ще й хижак. І тварина, яка знаходиться коло людини.
Також хочу доповнити декілька слів з приводу бездомних бродячих собак. Це є пряма загроза сказу суспільству. У нас так і дуже багато випадків. І те, що сказав попередньо Володимир Володимирович, це дійсно так воно все є. Але нас не чують і нас не бачать.
Свою думку про закон 2232 виразив Володимир Грановський.
Прийняття закону 2232 практично ставить хрест на мисливському собаківництві. А мисливське собаківництво є частиною мисливського господарства нашої країни. І я розглядаю це питання як наступ на мисливців взагалі. Взагалі. Оці сили зелених, які це чистої води популізм. Давайте так казати, хто на сьогодні захищає, хто захищає диких тварин? <laughs> Ну, мисливці. Да-да, захищають вони їх, тому що вони їх розводять, вони випускають в угіддя. Вони тільки беруть на полюванні, це як надлишки, надлишки, надлишки. Да, охота має, мабуть, для когось є неприємні елементи. Є, що є, то є. Але мисливці – це люди, які люблять природу. Мисливці вкладають великі кошти, тільки за кошти мисливців, не держави, підтримується звір в нашій країні. Сьогодні сучасне мисливське господарство неможливо існувати без дичі розведення. Мисливці розводять фазана, кабанів диких. Вони диких тварин випускають в угіддя. Вони слідкують за цим. Я вам скажу таку річ. А що роблять зелені? Хто підтримує звіря в угіддях? Хто кормить звіря в часи, коли випадає багато снігу, великі морози? Ніхто, тільки мисливці. Хто заготовляє корма для зими, хто робить солончаки, кормушки для звірів? Зелені мисливці. Тоді дайте казати, що ж тоді зелені роблять для захисту? Ні, вони вимагають заборонити полювання.
На мітингу було багато знайомих мені мисливців, що не тільки тримали гарних представників мисливських собак, але й знімались в моїх фільмах разом з ними. Першим своїм враженням поділився Анатолій Скринник.
Доброго дня всім. Сьогодні знаходимося біля Верховної Ради. Представляю разом з друзями-однодумцями представників норних. Ми, зокрема, представляємо породу такс. Прийшли виступити проти законопроекту 2232. Всі задають питання, чому. Питання, ну, я вважаю, яке порушує цей законопроект, воно є недоцільним, абсолютно необґрунтованим, ні науково, ні практично. І головна проблема для нас, як власники мисливських собак, це те, що Він абсолютно повністю унеможливлює натаску, підготовку наших собак до полювання. Зокрема, звірові собаки – це собаки особливі, з якими полюють не лише там на кабанів і крупного якогось звіра, а ми безпосередньо готуємо своїх маленьких воїнів, як ми їх називаємо, до важких випробувань під землею з норовим сильним звіром. Це лис, борсук, єнотовидна собака. Тому є певна специфіка їх підготовки. Є спеціально штучні нори, спеціальні випробування, змагання, які дають можливість підготувати їх до цих важких умов. В чому, якби, що ще дуже нас обурює, це те, що взагалі не враховується ніяка наукова думка, не враховується досвід світовий європейських і багатьох розвинених країн. Тобто Україні нам не пропонують ніяких альтернатив, нам взагалі просто пропонують заборонити. Тобто цей закон він взагалі унеможливлює будь-яку підготовку ні не те, що там на якихось спеціальних тваринах, безконтактно і так далі. Взагалі повністю забороняє. Тобто, якщо у всіх розвинених країнах є хоч можливість показати звіря в клітці, щоб собака знала його запах і розуміла, що це, то у нас взагалі такої можливості немає. Тобто йди, кидай свого улюбленця в нору, і що він там буде робити, і що з ним буде далі, для нас не зрозуміло. Тобто, звісно, це повністю перекреслює всю ту роботу, яка робилась століттями, коли виводилась порода, коли люди вклали своє життя на те, щоб вивести певні породи, зберегти ці робочі якості і так далі.
Також на мітингу мені було приємно побачити Адріана Прокопенко, що теж приймав участь в моїх фільмах і стрімах.
Привіт, Женя. Я от сьогодні прийшов на мітинг, да, я не любитель таких великих акцій, але вже переходить, напевно, все розумні межі. Я сам є власником собаки мисливської породи з паспортом, притравленої, навченої. Але я не розумію, чого хочуть добитися цим законопроектом, тим, щоб мисливців знову вивести в якесь підпілля, розумієте? І це дуже погано. Піднято дуже багато в законопроекті питань, які є фактично, знищують фактично мисливське собаківництво в першу чергу, в другу чергу збільшать цим, якщо приймуть, збільшать значно поголів'я лисиці і собак диких в угіддях, які, в принципі, не є природніми для них. І це знищить, в принципі, нашу мисливську природу На ноль. Тобто це не буде ні зайця, ні куропаток, ні фазанів, ні косуль. Тобто, ну, немає регулювання, немає альтернативи регулювання ті самі собаці здичавілі в природі. А нас хочуть заборонити мисливцям їх відстрілювати. Ну, я кажу, наприклад, мені не подобається відстрілювати собак в угіддях, але в мене немає іншого варіанту, тому що я розумію, що це значна шкода для природних видів, для того самого зайця і куропатки, наприклад, в мене в угіддях.
В такий холодний день всі грілись чаєм і кавою. Навіть і мене один з підписників пригостив кавою, за що йому велике дякую.
Як ситуація у нас на фронті?
Ну, зараз чекаємо, кличемо депутата Качуру, який є автором законопроекту 2232. Значить, чомусь він не виходить. Йому всі рекомендували відкликати цей законопроект як недолугий. Депутати, профільний комітет екологічний рекомендував відкликати цей законопроект, але чомусь народний депутат Качура не відкликає цей законопроект, і вчора він просив, щоб його все-таки поставили на голосування. Питання в тому, чому він так наполягає на тому, щоб цей законопроект був винесений на голосування. Можливо, він отримав якийсь мотив, має мотив якийсь не відкликати його. Можливо, йому треба відпрацювати якісь обіцянки, які він дав. Там, я не буду казати, що, можливо, він гроші взяв, чи, можливо, він там просто кум його попросив. Але чому він не відкликає цей законопроект, автором якого він є, який вони особисто визнали недолугим, ну не особисто Качура, а помічник депутата. Його помічник вчора був на профільному комітеті, і він погодився, що цей законопроект є, ну, не аргументований. Його навіть самого не переконало те, що ті норми, які вони прописали в ці правки до законів, не є аргументованими. Тобто вони суперечать здоровому глузду, суперечать екологічній політиці України, суперечать Європейській хартії полювання, суперечать Європейській конвенції захисту тварин.
Але в порядку денному його немає.
Його немає, але він його, ну, як автор повинен, має право відкликати, сказати все, я знімаю його взагалі, щоб він і не виносився на порядок денний ні сьогодні, ні завтра і взагалі ніколи.
З голосу.
Його новий зареєструвати з Опрацювати його разом з нами. Ми вимагаємо, щоб нас залучили спеціалістів, експертів-кінологів. Ми аргументовано виложимо своє бачення. І ми є в цьому, в існуючому законодавстві є там двояка трактовка, так. Це треба, закони повинні бути чіткими, щоб не залишати так звану вилку, що можна так, а можна так, і все начебто правильно. Тому ми вимагаємо, щоб нас долучили, ми готові до конструктиву, всі ці законопроекти, ці вимоги почути, аргументувати, знайти компроміс, посередині, як то кажуть, зійтися, і все, ну, щоб було добре і для тварин. А ми фактично ми не називаємося зоозахисниками, але є такими по суті, тому що ми охороняємо їх, годуємо їх, так, ми їх використовуємо для своїх потреб, ми їмо цих тварин, але це нормально. Я не бачу, наприклад, і взагалі ніхто з мисливців не бачить різниці між домашньою свинею, яка і дикою. Але домашня свиня виросла в станочку, от якраз домашні свині більше потребують уваги захисників прав тварин, ніж дикі, які живуть у вільному середовищі, і ми їх добуваємо і так само вживаємо, як ту ж саму свиню, яка вирощена в домашніх умовах. І вона виросла вільною, вона врешті-решт прожила щасливе життя, як то кажуть.
Також Василь Новицький мав що розказати про сьогоднішній мітинг.
Якісь плани, що буде відбуватися сьогодні? Прийняли чи не прийняли цей законопроект?
Наскільки мені відомо, навіть ще в Верховній Раді не знають, чи буде він сьогодні поставлений на голосування, чи не буде поставлений цей законопроект. І щодо сьогоднішнього мітингу, перш за все, я дякую всім мисливцям, які сьогодні зібралися. Їх, правда, дуже мало, але хотів, щоб цей мітинг сьогоднішній був для нас просто не те, що репетиція, а просто координаційним заходом, щоб сьогодні моя воля об'явити всім сьогодні тут присутнім мисливцям, щоб вони до наступного разу, в разі наступних якихось там дій негативних влади відносно мисливця, були зорганізовані, щоб перенесли цю інформацію у свої колективи, от, у свої господарства. От, і новими силами зібралися і відстояли свою галузь. Пішли глянемо, що там?
Це до нас вийшов депутат з гарною вісткою.
Не говорю, що потрібно просто не проводити такі акції, треба доносити, пояснювати людям. Тільки що ми зустрічалися ще з одним депутатом Верховної Ради від фракції «Слуга народу», який є професійним мисливцем, тому що я, на жаль, не професійний мисливець, я працював директором державного підприємства лісового господарства, але на полювання ходив, розумію, що таке Лисиці, вовки і всі інші речі. Тому, ну та, відрізняю. Та. Ось. І це, дякую вам. І я думаю, що в залі не знайдеться відповідної кількості голосів, щоб цей закон пройшов в першому читанні. Тому ми вчора пропонували, сьогодні розмовляли ще, і я також буду розмовляти з депутатом Олександром Качурою по ситуації, щоб дійсно розібратися в ситуації і прийняти, так як вчора на робочій групі ви були свідком, прийняти виважений, написати і прийняти виважений законопроект по мисливському господарству. Я добре сказав?
Прийшов час організаторам об'явити про перемогу.
Хлопці, ну, присутні. Я думаю, що ту задачу, яку ми поставили, ми її виконали. Керівництво Верховної Ради і, думаю, той крик Качура да, і депутати, вони побачили, що ми сила.
І депутати нас почули.
Ну, що ми сила. І, як ви бачили, і аргументована сила. І на сьогоднішній день, як ви казали, тобто ви бачили, цей депутат сказав, дякую за те, що ви показали свою активну позицію і потрібно її продовжувати. На сьогоднішній день ви чули, закон поки що знят. Качуру всі просили, що він зняв це питання з розгляду Верховної Ради. Побачимо, що буде далі, не знаю. Але я вважаю, от самі я зараз, ну, буду советуватися, що робити. Я думаю, що ми виконали на сьогоднішній день функцію, і, очевидно, ми свободні.
Так, сьогодні ми вибороли хоч і маленьку, але все ж таки перемогу. Але це лише початок, і все буде залежати від кожного з нас, від кожної дії, кожного слова, кожної присутності на мітингах і від кожної доброї справи, що може вернути нам почесне звання мислителів і захисників дикої природи. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А також чекаю на вас в моєму Patreon, де ви зможете споглядати на всі світлини з цього і інших полювань і багато чого ще цікавого для вас.